Тачку, проїдемось 5 метрів. Люди добрі, пожалуйста, хто може. Поможіть молодим на квартиру, однокомнатну. Пожалуйста, хто скільки має. Так, поможіть, пожалуйста, молодятам на квартиру, хто скільки може. Я можу на дві сторони просити деньги. Девушки, дайте гроші на квартиру, бігом, поїхали. Дайте ще 2 рублі. Розвертайся, давай, бігом.
Це закаже і на цій тачці. У вас є
Це у девушки є 2 рубля на квартиру. Девочки, дайте 2 рубля на квартиру молодятам. Що вам жалко? Все, ми приїхали, вот, спасибо. Що? Девочки, поможіть на квартиру нам. А скільки може, по 2 рублі. О, мужчина, вы для нас снимаете деньги. Идите, пожалуйста, до банкомату.
Це до банкомата.
Всі. Нема мелких, давайте хоч скільки є.
Давайте ми вам розміняємо.
Ми вам розміняємо.
На стоянку.
Пацани, давайте гроші на квартиру, що ви знімаєте нас безплатно? Що, я нікуди не йду. Ребята, дайте пару рублей на квартиру. Поможіть, хто чим може.